Я впевнений в тому, що він є, бо я реально в своєму житті пережив події і маю сьогодні наслідки цих подій, які без Бога не могли би відбутися. В моєму випадку, коли мені було 10 років, мені поставили діагноз туберкульоз кісток. Я був приречений лежати в горизонтальному положенні близько року і потім мали робити операцію. Коли мені поставили цей діагноз, моє ліве коліно не згиналося і не розгиналося. Через півроку лежання на ногах лишилися м'язи просто як ниточки, вони атрофувалися. Були кості і шкіра фактично. В результаті, коли через цю проблему моя мама, вона, почувши радіопрограму, прийшла до церкви, вона увірувала в Бога, то у підсумку вона привела до мене віруючих людей, вони за мене помолилися, і Бог мене повністю зцілив. Це зцілення, його, скажімо так, особливість полягала у тому, що воно було миттєвим. Тобто, за мене помолилися, мені було 10 років, я не мав якихось сильних переконань, я ніколи до того не був в церкві, просто пройшли люди, за мене помолилися, і коліно, яке не згиналося, зігнулося. Переживши таке чудо, що просто після молитви я побачив, як нога зігнулася, я побачив, що я встав, і я не впав. Я розумію, це не могло трапитися просто випадково. Якийсь певний час ще за мною спостерігали і так далі. Але лікарі сказали мені: добре, синочок, ми тобі дозволяємо ходити, а я мав ще півроку лежати. Операції не буде через півроку. Ходи, одне прохання, ніколи не роби навантажень на цю ногу. Ніякого футболу, ніякого спорту, нічого. І вгадай, чим я захопився, коли я був в підлітковому віці. Я захопився футболом і стояв на воротах, і на це коліно не один раз падав. Стоїть питання, може бути так, що це просто вся ця серія подій, яку я розказую, це просто співпадіння? Людині, яка не хоче вірити, вона, звичайно, почне шукати пояснення, чому це неможливо. Але я, хто пережив це, і я розказую свій досвід, людина мені скаже: послухай, ну такого не буває. Я кажу, ну, але я це пережив. Це моя історія, це мій досвід. Для чого мені вигадувати свою власну історію? Це те, що було зі мною.